Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA Vice City. У нас передостанній етап перегонів, так що не буду вас затягувати. І ось і він. Race 5 Tour. Стартова ставка 5 касариків. Це ще більша траса. Так що тут не треба розслаблятись. Так що поспішаємо туди. Поки добираємось, мені навіть нічого сказати, поки ми не доїдемо. А, тут така ж сама фінішна, ну, не фінішна, а стартова смуга, тільки туди прямо вона прямує. Так, погнали. Не буду я поспішати. Нехай собі покрутяться вони там. Ось про що я говорив. Ай, мене тільки трохи занесло, але я добре, що втримав автомобіль. Ось так. Ха-ха, застряг. Нехай спробує вибратися. Тільки бісові ці стовпи заважають, яких повсюду понаставляли. Ось так. Ось так. Я в лідерах поки ще. Але я не розслабляюсь. Бляха-муха. Ось про що я говорю. Буває, на цих трамплінах дуже просто машину розвертає. Ось так.
Unfreaking believable.
Ось так. Я майже на фінішній смузі. А ось і фінішна смуга. І переможна ставка 20 косариків. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!